Жіночі легінси від бренду Esmara сімдесят п'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж тридцять одиничок і вартість лоту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Розміри у нас будуть, будуть від ікс ес до ікс ель. Дивимося, будуть такі базові чорні кольори з бавовною у складі. Будуть також чорні з модалом у складі. Ось така резиночка, еластичні, дуже приємні до тіла. Будуть у вас, якщо вдягнете під джинси або брюки, будуть іще і гріти зимою, зберігати тепло. Ось такі тигрові. А, також є ось такі в квітковий принт бавовна на резиночці. Гарно сидять по талії. Є сині ще, теж з модалом у складі. Є ось такі сірі з такою резиночкою. А, і е, нагадую, що у лоті тридцять одиничок і вартість дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете звернутися за замовленням до наших менеджерів. Вся інформація під відео, замовляйте скоріш.